Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні хочу вам показати невеличкий відеоогляд на ось такий дренажний насос від виробника YATO. Це у нас польський виробник. Виробляють вони і садовий інструмент, і ручний інструмент, і ось такі дренажні насоси, дуже відомі, розповсюджені завдяки його якості. Значить, модель у нас називається Y T вісім п'ять п'ять три три. Що хотілося би про нього сказати? В першу чергу це його характеристики. Як ви бачите, дорогі друзі, він у нас мережевий, працює від звичайної мережі двісті двадцять вольт. Ось такий ми маємо кабель довжиною десять метрів. Потужність даного насоса складає дев'ятсот ватт. Значить, що ще хотілося б сказати? Максимальна продуктивність даного насосу складає вісімнадцять тисяч літрів за годину. Максимальна висота перекачування складає вісім і дев'ять метрів і максимальна глибина занурення даного насосу у воду складає сім метрів. Значить, дорогі друзі, бачимо, що у нас в комплекті йде перше, це ось такий перехідник, який накручується на різьбу і до якого у нас приєднується різного діаметру патрубки, для того, щоб можна було його використовувати по різній, на різну потужність. Маємо також в комплекті змінну підставку, яка використовується із мілкими, е, відсіками для, для води брудної і яка встановлена по замовчуванню із водою, е, яка у нас більш чиста. Значить, бачимо, як працює наш, е, сам насос за допомогою ось такого поплавка. Тобто, якщо ви погружаєте насос у воду і у вас малий рівень води, то він вимикається автоматично. Коли рівень води піднімається, то сам поплавок у нас піднімається, тут замикається контакт і насос вмикається. Також його можна використовувати ось в такому положенні. Сам поплавок чіпляється на стандартний, на стандартне ось таке місце для кріплення, і, відповідно, насос вмикається тоді, коли він увімкнений в мережу. І з цим режимом роботи треба також бути обережним, тому що, як ви знаєте, насос дренажний, його не можна вмикати на суху, коли води немає. Тож, як ви бачите, дорогі друзі, ось такий маємо насос, дуже якісно виготовлений. Маємо змінну підножку. Ось вона також дуже легко знімається на ось таких кріпежах та на одному болті. Тож, дорогі друзі, звертайтесь до нас в компанію Електромотор. Будемо раді ваші, вашим зверненням. Якщо звернетесь до нас, зможемо дати вам хорошу ціну, дати хороші умови для купівлі. Залишайте замовлення у нас на сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж дзвоніть по нашим робочим номерам телефонів. Будемо раді з вашим зверненням. Гарного вам дня і до побачення.